Що важливо, коли ти обираєш середовище для ресторану?
Ну, е, дивись, я взагалі пропагандую принцип е, трьох аптек. Да? Тобто, чим більше закладів знаходиться на одній вулиці, кварталі і так далі, тим е, взагалі ядро аудиторії, тим навпаки всі від цього виграють. Якщо говорити про місто, а у нас прям, ну, серйозне місто, да, то має бути здорова конкуренція, це має бути совокупність класних брендів. Єдине, що ці бренди, вони мають один одного доповнювати. Я багато працюю з різними девелоперами, і що я чую? Що комерція – це завжди так, що от є перший поверх, ми її здаємо перше або продаємо, на цьому заробляємо, ми маємо перший пул грошей, далі можемо будувати і так далі, і так далі. Кому продаємо, неважливо. Тобто задача просто продати або задача просто здати. Тільки от війна, можливо, змінила із-за того, що ринок став більш конкурентний, да, і якщо говорити про продукт вище середнього, то ця нерухомість вже стала більш зараз поглиблена в формат концептології. Взагалі, якщо є комерція, то хто там буде, які бренди, який продукт, чому він там буде і чи буде це додатковим бенефітом і буде підвищувати взагалі рівень бренду, капіталізація бренду і капіталізацію квадратного метру житла.